Вітаю вас! Сьогодні в нас в гостях директор Криворізького лісового господарства Цикалов Сергій Павлович. А поговоримо ми сьогодні про наше лісове господарство і чим воно є на сьогодні. Ми поцікавимося у нашого співрозмовника. Будь ласка, Сергій Павлович.
Добрий день, шановні телеглядачі. Розмову хотілося б розпочати з ознайомлення з нашим підприємством. Наше підприємство обліковує більше 10 тисяч гектарів лісових насаджень. Вони розташовані на чотирьох адміністративних округах. Це Софіївський, Широківський, Криворізький райони та в самому місті Кривому Розі обліковано біля 3000 лісових насаджень. Із них вкрито лісами понад 2,5 тисячі гектарів. Підприємство займається веденням лісового господарства, охороною та захистом лісу, веде господарську діяльність з переробки та використання деревини.
Яка небезпека являє в теплу пору року для лісового господарства? Мається на увазі вогнища, пожежі, чи є це загрозою для вашого господарства?
Да, дійсно, це, як і для всієї екосистеми, це дійсно загроза. З початку пожежонебезпечного періоду, який розпочався з 1 квітня, це є загроза для лісових насаджень. На сьогоднішній день ми бачимо, що погодні умови сприяють нам в нашій роботі з приводу недопущення лісових пожеж. Але робота проводиться велика підприємством з попереджувальних заходів недопущення займань пожежею лісових насаджень. Це і влаштування мінералізованих смуг, це і виставлення, висвітлення наглядної агітації по периметрам наших лісових насаджень. Мабуть, мешканці міста вже змогли воочию побачити, що така наглядна агітація виставлена.
Це і влаштування рекреаційних місць, які на даний момент проводяться. Підприємство з ціллю недопущення відвідування населенням в місцях, недоступних для пожежної техніки, влаштовує такі місця по периметру лісового насадження. Таким чином, люди, які відвідують наші зелені насадження з метою відпочинку, не заходять в середину лісів, а можуть відпочивати по кромки лісу, і це унеможливлює розповсюдження і взагалі лісові пожежі.
Мабуть, це і пости спостереження, і взагалі з ким ви співпрацюєте в такій важливій роботі, хто вам допомагає?
Так, з 1 квітня розпочато посилений режим роботи лісового господарства. Це виставлені піші ходи, так називаємо у нас в лісовій галузі, майстрів лісу, які безпосередньо відповідають за виявлення лісової пожежі та охорону лісу від пожежі. Співпрацюємо ми з усіма службами, це і органи внутрішніх справ, це і в першу чергу, це і органи надзвичайних ситуацій. Дуже тісна співпраця склалася за останні роки у нас. Нам коригує нас міськвиконком, взагалі розглядаються питання і на засіданнях комісії ТЕБ та НС, робляться висновки про підготовку лісового господарства до пожежонебезпечного періоду. От, і пропозиції щодо покращення умов тих заходів, які вживає вже лісове господарство наше.
Що повинна робити людина, яка стала свідком виникнення пожежі, до кого вона повинна звертатись в першу чергу, куди, чи можна вам зателефонувати до вашої служби, окрім пожежних?
Да, зателефонувати черговий телефон лісового господарства 90 64 96. Це цілодобовий телефон на період пожежонебезпечного періоду. Але ще раз підкреслю те, що дуже тісна співпраця з органами надзвичайних ситуацій, тому людині запам'ятати телефон 101 це набагато простіше, і люди знають, що при виникненні лісової пожежі треба телефонувати в 101, і ми вже по своїм по своїм каналам, вони телефонують нам і сумісно реагуємо на такі виникнення лісових пожеж.
Яка передбачена відповідальність громадянам, які нехтують правилами поведінки, грубо їх порушують і спричиняють виникнення вогнищ пожеж, оставляють після пікніків незатушені місця?
Такі діяння у нас в країні передбачена адміністративна відповідальність відповідно до статті 77 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачена відповідальність за порушення вимог пожежної безпеки в лісах України, яка тягне за собою накладання штрафу на громадянина від 1 до 3 неоподаткованих мінімумів доходів громадян та на посадових осіб від 3 до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Але хочеться зауважити те, що ця відповідальність значно зростає, якщо нехтування правилам поведінки в лісах і правилами пожежної безпеки в лісах України, за яких допущено розповсюдження лісової пожежі, тягне за собою ще відповідальність по збиткам, які нанесені лісовому господарству таким розповсюдженням пожежі.
Сергій Павлович, ми підійшли до важливої теми розмови – це культура поведінки відпочиваючих в лісі. Яка вона повинна бути, на вашу думку? Розкажіть нашим телеглядачам.
Моя думка не розходиться з правилами пожежної безпеки в лісах України, які передбачають в першу чергу поводження населенням в лісах наших господарств, в лісах Державного лісового фонду. Найперше, це відповідно до встановленого класу пожежної небезпеки в лісах, якщо встановлений третій клас пожежної безпеки, це більш приємний клас для нашого регіону, адже лісові насадження майже в повному обсязі представлені листяними насадженнями. Тому якщо в хвойному насадженні встановлений третій, п'ятий, я вибачаюсь, клас пожежної безпеки найвищий, то в листяному насадженні встановлюється третій клас пожежної безпеки, який передбачає відвідування населенням цього лісового масиву та дозволяє навіть приготовлювати їжу, страви на відкритому вогнищі, але з дотриманням правил поведінки в лісах. Це має бути розведене багаття в мінералізованому колі, з якого снята вся рослинність. Це, ну, в першу чергу, якщо є така можливість, то обнести це якимсь камінням або більш таким матеріалом негорючим. Це повинна бути близько стоять вода або вогнегасник. Багато людей відпочиває, приїжджають в наші лісові масиви на автомобілях, в яких є такі вогнегасники, тому користуйтеся ними, даби не допустити розповсюдження цього вогнища на лісову підстилку, яка легко займається в такі дні, які погодні умови сприяють розповсюдженню вогню.
Ну і треба не забувати про сміття, безумовно. Отже, підсумовуючи нашу розмову, хочеться сказати, що лісові насадження – це є нашим національним надбанням, і треба про нього піклуватись і його берегти всім нам разом.
Да.
А я дякую нашому співрозмовнику за цікаву розмову. До побачення.
До побачення.